Ви всі співали пісеньку про темний темний ліс, де виросла ялиночка і зайчик з нею ріс. І казочки читали ви про той дрімучий ліс, де курочку із півником впіймати хоче лис, де йде червона шапочка, а вовк услід біжить, де в рукавичку дідову залазять звірі жить, де хатка є невидана на курячих лапках, у лісі, лісі темному, в бабусиних казках. Отож, сьогодні в подорож до казки ми йдемо. Хто хоче з нами, просимо, усіх заберемо. Якось каже дід бабусі.
Розпали вогонь в печі, та для нашої Ганусі ти плескачика спечи.
Замісила баба тісто і плескачика спекла, а тоді, щоб трохи вистиг, на віконце віднесла. От лежить пухкий плескачик на тарілці, на вікні, золотистий та гарячий, боки випнувши масні. Десь гуля Гануся видно, не куштує плескача, а йому лежать набридло, стрів з вікна на втікача. Як тікав плескачик з двору, боки випнувши масні, то зустрілись йому двоє, друзі, знані пустуни.
Хто такий?
Куди тікаєш?
Мурка з гавчиком кричать.
Мабуть, добрий в тебе крайчик, дай хоч трішки скуштувати.
Мабуть, добрий в тебе крайчик, дай хоч трішки скуштувати. Ні, не їжте, дуже прошу.
Каже друзям наш втікач.
Краще слухайте уважно, буду пісню вам співати. Я плескачик, я гарячий, загорілий мене бік, я мій Діда, і від баби, і від внучки я утік, вирушаю мандрувати, погуляю, доскочу. І від песика, і кицьки зараз, зараз утечу.
Покотився наш плескачик по траві, мов коліща, і зустрів козу Марину, що ховалась у кущах.
Хто це в нас такий духмяний? Я тебе охоче з'їм.
Але наш тікач сміливий, тільки пісню їй завів.
Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік. Я від діда і від баби, і від внучки я утік. Вирушаю мандрувати, погуляю, доскочу. І від кизоньки Марини зараз, зараз утечу.
Так тікав Хвалько із двору через поле прямо в ліс. Білок там зустрів веселих, але втік, задерши ніс.
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Тільки сонечко зійшло, білка вже стрибає, і для діточок дупло шишки знов збирає, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким.
Так котився і котився по траві, мов коліща. Раптом зайчик-побігайчик зустрічає плескача.
Ну й плескачик золотистий, мабуть, добрий ти на смак. Ні, мене не можна їсти, я уславлений співак. Я плескачик, я гарячий, загорілий мене бік, я від діда і від баби, і від внучки я утік, вирушаю мандрувати, погуляю, досхочу, і від тебе, від зайчати, зараз, зараз утечу.
Покотився, покотився по траві, мов коліща. Раптом вовк іде назустріч, зустрічає плескача.
Ой, плескачику хороший! Зараз я тебе ковтну. Ні, не їж, послухай, прошу, як я пісню затягну. Я плескачик, я гарячий, загорілий мене бік, я від діда і від баби, і від внучки я утік, вирушаю мандрувати, погуляю, досхочу, і від тебе вовк зубастий, зараз, зараз утечу.
Покотився, покотився по траві, мов коліща. Ось іде ведмідь із лісу, зупиняє плескача.
Ну й плескачик, запашистий, я б тебе охоче з'їв.
Ні, мене не можна їсти. Ось послухай краще спів. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене вік. Я від діда і від баби, і від внучки я утік. Вирушаю мандрувати, погуляю досхочу. І від тебе волохатий зараз, зараз утечу.
Покотився, покотився по траві, мов коліща. Враз, як вистрибне лисиця з-під куща до плескача.
День почався сонячно, радісно піднесено, раптом все змінилося, хмари наповзли. Подивлюсь в віконечко, заспіваю весело, щоб усім почулася музика грози. Кап, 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 капає дощ веселий мій, під дощем тим радісним ти спокійно сій. Піде промінь сонячний, теплий і сліпий. Капай, капай, дощику, друже мокрий мій. Ну й плескачик, що й казати, запашний від тебе дух. Я вмію ще й співати, в мене голос, в мене слух.
І почав співать плескач.
Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене вік. Я від діда і від баби, і від внучки я утік. Вирушаю мандрувати, погуляю досхочу. І від тебе, від лисички, зараз, зараз Чув.
А лисичка каже враз.
Щось я тебе кепсько чую. Заспівай на другий раз. Ти співаєш дуже дзвінко, в тебе справді голос є.
А сама в цей час торбинку з-під ялинки дістає. Та хвалько цього не бачить, радий з успіху свого, тільки вивів.
Я плескачик.
А лисичка хап його. І не счувся, як в торбинці опинився наш співець. І лисичка по стежинці в ліс побігла навпростець. А в ліску мала Гануся, недалечко від тих місць, лісовою грушу трусить і грушки солодкі їсть. Загорілись в лиски очі.
Мабуть, груші ці смачні. Ой, їсти хочу.
Говорить.
Дай ну, дівчинко, й мені.
Бачить дівчинка лисиця, витівниця лісова, і на спинці у торбинці щось ворушиться, співа.
Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік, тік від діда і від баби, від лисиці я не втік.
Що ж, миттю натрушу тобі грушок, стань наближче, Та під віття, підставляй свій лантушок.
Гануся каже. Розв'язала лиска торбу, а плескачик з неї плих, та як кинеться моторно, прямо дівчинці до ніг.
Ой, рятуй мене, Ганусю, нагулявся, досхочу. Я додому повернуся, більш не за що не втечу.
Засоромлена лисиця заховалась під кущем, а Гануся до бабусі повернулась з плескачем. Настала в лісі тиша, лише кущі колише, навколо вітерець, казковий день кінчається, і з вечором зустрічається, і казочці кінець.